Всім привіт! Ви на каналі Сніжана блогер. І сьогодні я знову вас беру в Аврору. Так, друзі, ми йдемо в машину сідати.
А що ви поїдете в Аврору?
Так, ми зараз, друзі, вже будемо вирушати. Ось так от.
Через те, що їдемо.
Так, це, друзі, ми вже виїжджаємо. Ну, в принципі, все як завжди. Ми їдемо. Ось так. Так, друзі, я вам в посилочці в описанні лишу свій телеграм-канал. Так, ми їдемо. Якщо вам нравляться такі блоги, то ставте лайк, я буду знати і вам буду далі знімати. Ми зараз до мами на роботу, а потім вже в Аврору. Так, виходимо. Оба.
Виходимо, ми ще не в Аврорі.
Так.
До мами на
Ну, виходь, виходь сюди. Все, виходь. Так. Так, друзі, я відійшла покамість. Я покамість відійшла. Що я вам хочу сказати? Якщо вам подобаються такі формати відео, по типу, як я знімаю влоги, як я живу, знаєте, це типу як живе блогер, день блогера. Я теж сама блогерка, але не популярна. Згодом буде популярна. Я на це дуже-дуже сподіваюся. Все зависить від вас. Ви підписуйтеся. До речі, друзі, на 100 підписників я дещо буду робити. Так, я вже знаю, що в мене буде челендж на 100 підписників. Тож, все, друзі, зависить від вас. До речі, в мене скоро день народження, 12 квітня. І я буду святкувати в піцерії, ну або ще десь там. Ще, до речі, відкривається тут треш. Правильно казати траш. Я теж туди піду. І теж вам зніму влог. Мій перший похід в траш. Це кабінка, друзі. До речі, я вам знімала, знаєте де?
Службове приміщення.
Я вам знімала обзор, що є в туалеті в магазині. Перше, як ми тільки заходимо, нас зустрічає з лівого боку дві швабри і відро, і віник. З правого стіл. На цьому столі є туалетний папір, ковшичок, фері, перчатки, замки, кусочок мочалки, кружка, ще мочалки і тут всякі прибори, рушнички. Далі саме відро, дуже багато пляшечок, мусорне відро, раковина, мило і ще одна губка. Зеркало. <laughs> Там, друзі, унітаз, йоршик і всякі засоби. Рушничок, щоб витирати руки. Далі, коли сніг, лопата, граблі, лопата і сапка. Дві плитки. Ось так от якось. Мені здається, це дуже добре. І ремонтик тут теж дуже гарний. Поклата плитка, кондиціонер. Зараз вам покажу його. Ось. Кондиціонер. Так, друзі, я на чуть-чуть відлучуся. Вам секунди, мені пару хвилин, тому що я тут і мені потрібно це зробити. Я, друзі, все. Сьогодні на вулиці дуже прям сонячно. Так прям хорошо, плюсова температура. Бо є і мінус, а це прям плюсова. Класно. Я вже йду пішки в Аврору. Жартую, я поїду на машині. Просто, друзі, аж настроєння піднімається, коли так тепло, сонячно. Сонечко світить, немає цього морозу, немає цього доща. Але, до речі, на вечір дуже холодно стає. А так то хорошо. А оце моя мама. Скрита зйомка. Сідаємо в машину. Так. Так, все, друзі, ми йдемо тепер в Аврору. Тепер в саму Аврору. Щось зараз будемо ми купляти.
Как бомжи лазять.
Кожен сам про себе думає. Так, заходимо. Так. Все.
Добрий день.
Так, друзі, я йду по те, що мені потрібно. Може, друзі, що купляти я поки не розумію. Ой, треба зараз щось.
Прикольно.
Якась девочка тоже знімає. Помахай привет. Ну, конечно, дає. Я взагалі хотіла семечки. Зараз буду шукати їх. Так, друзі, я... До речі, мені потрібно так будильник. Не знаю, що куплю. Так, друзі, ми будемо купляти ось це. Блиск. Так, друзі, купляємо ось таку помаду. Так, друзі, ми ще купили. Ну, ось це ми купили. І ще щось хочу. Я просто не знаю, що купляти. Ну, реально. Очі просто розбігаються, я не знаю, що купляти. Тому що очі
Багато всяких
просто розбігаються. Я, друзі, не знаю взагалі, що купляти, треба щось купити.
Так, боже, хочу заказати кошти. Буду йти.
Паштет. Для дорослих котів консервація кусь курка 100 грам. Нічого собі.
Я хочу
О, це, друзі, це можна.
Ну, давай відділ солодкого я
Можна гратися. Да, пошли.
Ми помаду купили за 9 гривень. Ой, лежанки 349 гривень.
Пойдем.
340, ну, коротше,
О, до речі, я собі хотіла блокноти, бо в мене кінчився. Ну, видимо, не в этот раз.
Поки без блокноту, може.
Так?
Як зараз. Ну, щось купляти.
Да.
Щось вибирати. За 19 гривень великий для клею пістолета.
А, це клей для пістолета.
Клей.
Угу. Да.
Що?
Так, ну все, треба щось вибирати.
Все-таки треба щось вибирати.
Помада нам в копілочку сюди.
Але за вже знаємо.
Можна морковку взяти.
Скільки нас? 31?
Угу. Так, все, друзі, ми вже на касі. Сподіваюся, нам не скажуть переходьте.
Угу. 36.
Все, друзі, ми йдемо в машину і додому. Так, друзі.
Сінька тебе не простить.
Розпаковуємо. Так.
Пивник переїжджає.
Угу.
Так, друзі, ми вже приїхали, я вже йду додому. Пакет з курткою, тут куртка. Ось, я вже йду додому. Собі щаслива, тому що ми купили собі до косметики ще помаду. Так, ну що, друзі, давайте будемо пробувати помаду. Вона дуже красива, колір теж і дуже красивий. Ось така вона, друзі. Ніжно-ніжно-оранжева. Ось така вона, друзі. Дуже-дуже гарна. Я рада, що я її купила. Дякую, що ви зі мною. Поїхали в Аврору. Дякую, друзі, всім за перегляд, всім пока-пока.